Засновники бібліотеки. 50 історій.
Ім'я героя сьогоднішньої передачі занесене до літопису земської історії Чернігівщини. Добре знане у свій час, далеко за межами Чернігівської губернії, це ім'я вже на початку ХХ століття було забуте. Сьогодні ж, завдяки зусиллям дослідників, до нас повертається пам'ять про Олександра Павловича Карпинського, колись популярного громадського діяча, лікаря, першого директора Чернігівського міського банку, мецената, просвітителя, одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки і почесного громадянина міста Чернігова. Олександр Павлович походив з дрібномаєткового дворянського роду Чернігівського повіту Чернігівської губернії. Його батько, Павло Іванович, дослужився до чину колезького асесора і помер відносно молодим, не забезпечивши нащадків значним спадком. Тому юний Олександр Карпинський вимушений був самотужки виборювати собі становище у суспільстві. У 1845 році він вступив до Чернігівської чоловічої гімназії і згодом продовжив навчання на медичному факультеті Київського університету Святого Володимира. У листопаді 1860 року вчена рада університету удостоїла його званням повітового лікаря. Роботу за фахом Карпинський розпочав на посаді міського лікаря у Сосниці. Сучасник згадував, що серед місцевого люду довго зберігалися розповіді про доктора як добру і чуйну до чужого горя людину, яка ніколи не відмовляла у допомозі. Дуже часто його маленький дерев'яний будиночок під солом'яною стрихою з самого ранку буквально обступали пацієнти, що прагли фізичного полегшення. Олександр Павлович буквально не мав ні спокою, ні відпочинку. Проте за 4 роки доля Олександра Карпинського змінилася. У 1965 році він був обраний гласним Сосницького повітового земства і наступні 17 років життя присвятив громадській роботі. Сумарно 7 років очолював Чернігівську губернську управу, був гласним Чернігівського губернського, Сосницького повітового і Чернігівського повітового земств. Слід відмітити, що як земський діяч Карпинський активно прислужився на ниві культури та освіти. Саме в освіті він вбачав шлях до забезпечення духовних потреб народу. Я б хотіла відзначити, що ряд дослідників називають Олександра Карпинського серед громадських діячів, які у важких умовах заборони української мови робили все можливе, аби українське слово зазвучало. Проте цей аспект діяльності Олександра Карпинського ще достатньо недосліджений і потребує подальших розвиток. За діяльної участі Карпинського у 1870 році була заснована Чернігівська учительська семінарія. Зазначу, що це була вже третя спроба земства забезпечити сільські школи кваліфікованими педагогічними кадрами. Цього разу спроба була вдалою, і навчальний заклад розпочав роботу у листопаді того ж року. А Карпинський власним коштом утримував стипендіатів семінарії. Рівно за рік за ініціативою Олександра Павловича було відкрито земські школи у Сосниці, а наступного 1872 року за його ж пропозицією була відкрита Сосницька земська бібліотека, в основу якої лягли фонди громадської книгозбірні, заснованої ще раніше. Частина книг з приватної бібліотеки Карпинського також поповнила фонди новоствореного закладу.
Керуючись цим фактом, у 2016 році Сосницька районна рада присвоїла районній бібліотечній системі ім'я Олександра Павловича Карпинського. У 1875 році Олександр Павлович організував у рідному селі Петрушин двокласне зразкове міністерське училище. Для доволі маленького і глухого села побудова такого престижного навчального закладу було знаковою подією. Як зазначає дослідник Сергій Горобець, суцільна заслуга Олександра Карпинського полягала в тому, що він зміг надихнути людей на велику справу. Потужно лобіював цю ідею на всіх рівнях, відчайдушно відстоював існування школи у затяжному листуванні з Київським навчальним округом. Двокласне міністерське училище у Петрушині доволі довго залишалося єдиним у Чернігівському повіті і стало гордістю та окрасою населеного пункту на довгі роки. У 1877 році Олександр Карпинський увійшов до когорти засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши для неї 63 карбованці. Ця сума значно перевищувала внески інших засновників книгозбірні. Чимало зробив Олександр Карпинський і в соціально-економічній сфері. Він домігся урядової допомоги населенню голодуючих північних повітів губернії. Він всіляко сприяв створенню у губернії позиково-ощадних товариств, які б покращили умови селянського побуту і захистили селян у неврожайні роки. Більше того, у своєму рідному Петрушині Карпинський організував перше у Чернігівському повіті подібне товариство. На час головування Карпінського у Чернігівській губернській земській управі припадає і прийняття рішення про створення статистичного відділення, яке розпочало діяльність у лютому 1876 року і за 2 роки дослідило Чернігівський і Борзнянський повіти губернії, що дозволило більш справедливо здійснити оподаткування населення. Олександр Павлович двічі обирався гласним і Чернігівської міської думи. Ще у 1872 році він запропонував зібранню збудувати у місті водогін, але реалізація проєкту розпочалася лише за кілька років. Саме Карпинський під час обговорення цього питання наполягав на дослідженні околиць міста, особливо Ялівщини, з метою винайдення джерельних вод для забезпечення міста якісною питною водою.